Ти коли-небудь замислювався, скільки може коштувати весілля? Від скромного застілля до розкоші за мільйони, варіанти безмежні. Але сьогодні ми поговоримо про найбільш неймовірні, найдорожчі весілля в історії. Готовий подивитись, як витрачають мільйони на одне свято? Тоді поїхали. Алессандро Ганча і Дельфіна Арно, 20 доларів мільйонів, 2005 рік. Уявіть, замок у Франції, 5000 білих троянд, вино по 100 доларів тисяч за пляшку. Дочка мільярдера, власника Луїс Вітон, виходила заміж за італійського винороба. А її сукню створював сам Джон Гальяно, це вам не просто плаття. Андрій Мельниченко та Олександра Ніколіч, 30 доларів мільйонів, 2005 рік. Це весілля – справжній концертний тур. Вітні Х'юстон і Крістіна Агілера розважали гостей у Каннах. Агілера прилетіла приватним літаком, відспівала 80 хвилин і заробила 3,6 долара мільйона. Ось це гонорар. Принц Вільям і Кейт Мідлтон, 34 долари мільйони, 2011 рік. Найгучніше весілля десятиліття. Діамантова тіара, тисячі квітів, Елтон Джон і Бекхеми серед гостей. Але найбільше грошей пішло на безпеку, адже за подією стежив увесь світ. Шейх Мохаммед і принцеса Саламе – 44,5 мільйона доларів, 1981 рік. 20 тисяч гостей, тиждень святкувань і стадіон, спеціально побудований для весілля. Так, батько нареченого не дрімав, витратив 22 долари мільйони лише на місце для гульні. Дональд Трамп і Меланія Кнаус, 45 доларів мільйонів, 2005 рік. П'ятий шлюб Трампа, і знову рекорди. Плаття від Діор з 1500 перлинами, 4-метровий шлейф і 1000 годин роботи. Вартість – мінімум 100 доларів тисяч, і це тільки сукня. Принц Чарльз і Діана – 48 доларів мільйонів, 1981 рік. Легендарне весілля, яке досі згадують. Сукня Діани – 80 метрів шовку, перли, золоті нитки. Шлейф шили 6 місяців. А загальний бюджет вражає навіть сьогодні. Аміт Бхатія та Ваніша Мітал – 60 доларів мільйонів, 2005 рік. Абсолютний рекорд. Індійський мільярдер видав дочку за банкіра, і це було неймовірне шоу. Париж, замок, тисяча гостей у люксах, сад Тюїльрі орендований на 2 дні. Кайлі Міноуг співала, а гості випили 5000 пляшок елітного вина.
Отже, весілля бувають дуже різними, від затишних до королівських. Але головне не бюджет, а любов, так. Хоча якщо є мільйони, чому б не влаштувати свято мрії?